Доброго дня, давайте подивимося розклад Таро на зодіаки. І сьогодні ми подивимося на всі зодіаки. Так що, хто дивиться цей розклад, на нього теж буде прогноз. Прогноз на місяць, на березень місяць. Що чекає вас. Так, дивимося. Овен. Почнемо з Овна. Таро прогноз на Овен. Буде короткий розклад. Багато не буду витягувати карт, тому що ви розумієте, Овен. Ви розумієте, що багато. дванадцять місяців це ми тут сядемо на три часа. Овен, я боюся, щоб не сталося те, що було раніше. Але я борюся, я стою, я вистоюю. Людина з великою енергією, але людина, яка може закритися. Тут людина встоює і закривається від того, щоб її лишній раз не тронули, не заділи, не ранили. От людина, можна сказати, трошки-трошки, як кажуть, стоїть з боязню. Але вас будуть очікувати на протязі березня якісь хитрості, обмани. Ви можете зустрічатися з людьми, які, в яких є дві маски, з виду вони такі, на самом ділі вони такі. Так що не відкриті люди. Так, дивимося, що у вас буде по роботі. Ну, давайте глянемо, що вам по роботі. Хоча часу багато займе, якщо дивитися так. По роботі. По роботі у вас все буде добре. Тут будуть і деньги, тут буде, тут карта, знаєте, я ні в чому не можу собі відпов... відмовити. От у мене все є. Так що по роботі у вас гроші будуть, не будете бідувати, будуть вам новини якісь іти. Так що у вас, дивіться, сім'я, діти, радость. У кого немає сім'ї, той, можливо, буде своєю любимою чи з любимим, примирюватися, взаємовідносини, чувства і так далі. Давайте подивимося тельців, що чекає тельців. Тілець, що чекає тельців. Тілець, що чекає тельців.
На березень місяць. Розочарування чекає тільців. Чого розочарування чекає тільців? Але вони вийдуть з перемогою. Е, по хворобах може бути сердечні сосудисті заболівання. Це в мене більше програється як хвороби. Е, людина, е, ті, хто дивиться цей розклад, і саме ви, тілець, е, приділіть, навіть я сказав би не маленьку, а велику увагу своєму здоров'ю. Але у вас цей місяць буде з перемогою. Перемогою. Все, що задумали, у вас здійсниться, ви пройдете якийсь бар'єр, тяжолий бар'єр, який ви не могли пройти. І тут карта говорить, я виходжу з перемогою, мені люди завідують, я отримую лав перемоги по сім'ї, по роботі, по, як кажуть, по всьому, даже хто хоче дитину, да, от у вас все виходить, взаєморозуміння, зустрічі, примирення. От карта, получається, карта сім'ї, карта денег, карта, ну от все у вас буде в цьому місяці, в принципі, добре, кроме здоров'я. І, ну, і, можливо, в чомусь трошки розочаруєтеся, але це не така велика біда. Надовго у вас тільці не вплине це розочарування. Так, близнюки, що чекає близнюків на березень місяць? Близнюки. Робота якась чекає, але робота правильно чекає, розвиток, розвиток по роботі, можливо, ви зміните якусь роботу, ем, можливо, будете підписувати якісь контракти, можливо, хтось щось буде купляти, якусь недвіжимость, підписувати е, документи в нотаріуса. От все це говорить, що у вас буде, але ви боїтеся, ви закриваєтеся, ви робите правильні дії, не спішите, тому що спішить вам нема куди. Ой, карта випадає, дивіться, ж дві карти. Можливо, у вас будуть ссори, е, якісь недопонімання, холодність, але вам треба це розрішити, ну, як кругозором. Добре все роздивитись, подивитися, обдумати і убрати той холодок. Так, раки, дивимося раки, що чекає раків. Раки на березень місяць. Закритость раків чекає, да? Закритость. Ви будете думати, щось у вас е, заплановано, ви, може, ви будете кудись переїжджати, може, будете робити якийсь розвиток е, по кар'єрі, по роботі. Але ви будете робити вибір, у вас якісь тайни, недоговореності є. Але я так скажу, навіть вибір по чувствах, по любові. Можливо, хочете комусь зробити предложення, але ви думаєте, і ще у вас може навіть бути двоє. Може двоє бути, і ви хочете зробити правильний вибір. Кому мені предложити?
Руку і серце. І так ще може бути. Але тут е, карта говорить, що ви зробите правильний вибір, тому що тут колісниця, тут старший аркан, тут розвиток, тут швидкість, тут закритість, тут, е, знаєте, і таїнство. Ви всього не скажете, да? Тут місяць є ще, не скажете, але ви зробите правильний вибір. Ви зробите, ну, от, молодці, коротше. Молодці будете двигатися в правильному направленні. Е, так. Леви, да? Леви, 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 леви. Що чекає левів, да. Це левів. Левів чекає. Левів чекає якісь зустрічі, якісь предложення, якась любов, якась нова любов, якась нова робота, щось. Але все це буде проходити, знаєте, як нібито через якісь прегради, і ви будете з ними боротися, але ви їх поборете. Можливо, ще хтось хоче щось домовитися, ще продумати і от вирішити якимось даже е, мечовим путем, ну от таким якимось, знаєте, ну от такі ви. Любов, вас чекає зустріч, любов, примирення. Можливо, хтось перший раз когось полюбить. Тут з'їсти яблуко спокуси, ну от таке, знаєте. Але вас чекає цей місяць, ну такий насичений і трошки такий з любов'ю весь, я б сказав би даже. Можливо, і нова робота, така, ну от таке всяке, всяке, всяке. Так, діва, діва, що чекає діву. Діва, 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 що чекає діву на березень місяць. Діву на березень місяць чекають, обмани вас чекають, вибір якийсь чекає. Можливо, ви самі не хочете щось говорити, не хочете щось домовитися, не хочете сказати правду. Але ви так, знаєте, як сидите в якомусь, отут у мене от по цій карті так як рак сидить у цьому болоті, він не хоче вилізти з нього. От ви не хочете нічого міняти, вам треба поміняти. От проходьте через ці ворота, ви побачите світ. Але ви не хочете цього зробити, ви боїтеся зробити вибір. Є е, такі ось стоять два друга, але ці други вам, друзі вам не товариші, тому що це е, можуть бути обмани вас чекати. Ну, але я дивлюся, ви випутаєте з цієї ситуації, тут випадає туз мечів, це сила, енергія, е, холодний розсудок. Але я б сказати, сказав ще, що тут я отримаю тріумф, я отримаю перемогу. Дуже багато у вас буде інформації, ну от такого всякого, всякого, всякого. Любов, світла смуга по життю, світла смуга по любові, якісь підвищення по роботі. Ну, от, знаєте, одним словом можна сказати, моральне задоволення у всьому.
Терези, терези, терези — це віси. Віси — це люди, які постійно вагаються, постійно їм щось не так, постійно вони хочуть вибрати. Е, утром задумали щось зробити, в обід вони вже передумали. Ну, от таке якесь. Давайте подивимося віси на березень місяць, віси на березень місяць. Віси, як обично, в заботі за сім'ю. Любов, сім'я, чувства, все на першому місці. Ви як нібито, знаєте, тільки в цьому живете. Але вам добре, вас окружають близькі, вам гарно, дивіться в чувствах, повністю все в любові. От, можливо, якийсь буде розвиток по любові, можливо, у когось буде мужчина якийсь новий, у когось жінка любима. І от, знаєте, ви в теплі цей місяць, от і, і по здоров'ю, і по всьому у вас випадає. Але я так скажу, все буде по справедливості. Все буде по справедливості, все на чаші вісов. І що не так, інформація якась у вас буде, друзі, помощь. Тобто цей місяць у вас буде у такій, я б сказав, більше в спокійній обстановці. Ви не будете так сильно коливатися, хоч і тут і, і знову у вас випали на терези, випали терези, можна сказати, в коливанні, але тут справедливість. Тут ви те, що вам мішало, зможете відсікти, те, що не мішало, оставити. І так, як нібито ви будете цей місяць гарно йти без коливань, чувствах, любові, здоров'я у вас буде гарне. От, я б сказав би, для терезів цей місяць, ну, прямо манна небесна. Так, скорпіон. Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів на цей місяць, на березень місяць скорпіони, що чекає? А ви будете, скорпіони, закриватися, думати, обдумувати, поиск себе, поиск, як нібито е, людина погружається в себе, думає, шукає внутрішній світ. От, е, ага, ви більше будете, знаєте, як в заботах, в думках, в чувствах, бабочка в животі, можна сказати, все, і думатимете за прошле. Ви будете думати, як вам було добре, а як вам почати нове життя, як пройти цей місяць, як далі буде. От знаєте, ви будете так, як продумувати, обдумувати життя.
Тут випадає башня. Ви знаєте, вам це як башню зірвало. Ви будете думати, ага, переродження, реінкарнація. От така, ви думаєте, як пройшло все, і ви починаєте нове життя, зміну. Ви так оставляєте все в прошлому і починаєте жити по-новому. От виходите в новий світ. Якось так, ну. От для вас будуть дуже великі зміни, дуже великі зміни. Вам так, як от, знаєте, в голову що стрельне, будете думати, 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 як мені було в прошлому, а чого так не, не в будущому. І, ну, ваше життя зміниться. Стрілець, стрілець. Давайте подивимося стрільця. Що чекає стрільця? Стрільця. Стрільця теж будуть дуже великі зміни, дуже великі зміни. І за це ви думали давно. Тут карта випадає хоч і швидкий змін, хоч і таку, знаєте, як молнія в голову вдарила, що це так раз за секунду і змінилося ваше життя, ви почали по-новому жити. Але по стрільцю випадає так, що нове життя. І карта говорить, я зробив правильне рішення, чи я зробила правильне рішення, продумала, холодний розум, е, впевненість, сила, енергія, я королева чи король, ну, от так, знаєте, мої рішення правильні. От е, людина, знаєте, в якої е, ні один, як кажуть, м'яз не дрогне, хоч і сльоза потече, ну от такий дуже впевнений, сильний. І от е, якось так, знаєте, щось по-новому. Але ви будете з успіхом. Ви правильне зробили рішення. Так і карта говорить, я роблю тільки правильні рішення, а, а сонце е, підтверджує, що я в перемозі, я на коні, я на вершині, я в теплі, світ. Я виходжу, знаєте, як в чисту енергію, виходжу в тепло. І по здоров'ю це дуже гарна карта, і по роботі, і по всьому. Ну, так, знаєте, як людина перемагає. Так, Козірог, що чекає козірогів, що чекає козирогів, що чекає козирогів. На березень місяць. Козирог, ой, зодіаки з козироги, зодіаки, зодіаки, козироги. Так, звізда. Звізда – це завжди далеко, це завжди холодність, але вона завжди дає надію. Тому що звізда світить, а це вже лучик. Це лучик, який пробивається до вас і дає вам надію на будуще. Це вода, це чувства, це, знаєте, як обмін чувствами. Один з однієї вода виливається, в другу виливається. Але я ще й кажу, знаєте, що багато води втече, Щоб сталися ті події, яких ви чекаєте. Але вона дає надію, дає надію на життя, дає надію на любов, на примирення, на щастя, на деньги, на чувства. Бачите, от так як отут ззаді, от ви йдете, в чувствах обнімаєтеся, а ззаді у вас батьки, діти, всі улибаються, сміються, радуються, що вам добре. У вас гарна, щаслива сім'я. Ви йдете до достатку, бо це фінанси, це ви йдете до щастя, ви виходите з проблем, боїтеся, да, закриваєтесь, але правильно робите. Не треба все спішити з опалу. Я взагалі вважаю, що людина повинна бути продумлива, закриватися, не зразу відкриватися. І людина, яка все робить, знаєте, з опалу так раз-два, і, і не подумавши, ну, завжди може натворити якихось діл таких. А от ви стоїте, тримаєтеся, закриваєтеся, не зразу пропускаєте до себе. Ну, це вона все може програватися, так як, от дивіться, за спиною стоять жезли, це ваша закритість, ваша стіна, а спереді ви держите жезл і опираєтесь на нього. Це ви опираєтесь на когось, вам хтось допомагає, ви можете досягнути щось в своєму житті, тому що ви не спішите і робите правильні рішення. Але вас чекають і гроші, і любов, і щастя, і сімейний уют. Нічого вам не мішає. Так, давайте подивимося. Водолія, водолія, що чекає водолія. Водолій. Що чекає водолій на березень? Водолій на березень чекає любов. І знаєте, і от як тільки, тільки що я говорив, що е, це погано, коли людина е, от все робить якось так по емоціях. От у вас якраз випадає от карта от такої карти. Хоч це карта не емоцій, карта е, розума. Да? Рицар мечей – це розум, меч – це розум, це холодний розум, це... але він тут е, такий, знаєте, мечовий, швидкий і такий, я хочу розставити всі точки над «і», я хочу поговорити, я хочу вияснити все. Знаєте, от мені щось програється ця карта більше, як людина не подумала і вже зразу пішла мечом махати, всіх рубати, всіх різати, колоть, а потім подумає. Хоч повинна ця карта говорити і по-другому, що це меч, це розум, це холодний розум, я от подумаю, а потім зроблю. Ну, куди ж тут думати і робити, коли вже кінь летить, а ти от спереді поставив саблю і летиш. По рицарю кубку, да, будуть якісь предложення. Можливо, ви хочете поміняти якусь роботу, можливо, ви е, будете робити предложення якійсь дівчині, чи, може, подаруночок якийсь будете своїй даже дружині, от якісь у вас нові чувства, любов програється. По здоров'ю теж так, все тут не так погано, знаєте. Але щось у вас буде по життю мінятися, дуже сильні переміни, великі зміни будуть, можливо, із-за цього, що ви це, цим рицарем мечей бездумно щось натворите, можливо, із-за того щось і зміниться. А можливо, ви хочете переоцінити своє життя і як нібито, знаєте, рішили, от уже все, я рішив, я летю і хочу змінити своє життя, почати по-новому. От, ну, по-новому, от якось так, знаєте. Давайте подивимося риби, що чекає рибів. Що чекає риби, що чекає риби, що чекає риби на березень місяць. Гороскоп риби на березень місяць. Ой, вже так, знаєте, як підзаморився аж даже скільки, що чекає риби на березень місяць, що чекає риби. Холодно, там на рибі можна більше кинути. Холодність, якісь, я як нібито не бачу якісь мелочей, холодно в стосунках, от якась пауза. Але пауза із-за чого? Із-за того, що у нас е, сила, да? А сила — це завжди якийсь порив, якийсь такий е, сплеск емоцій, да? Ми не тримали свої емоції в руках, і от настала холодність. Тут людина егоїста падає, от я закритий, е, мене не достать нічим. Я от сидю в удовольствии, у мене все є, я в своїй любові, в своїх чувствах, біля мене друзі. Ну от якось так мені добре. Так, риби, як риби, да. Праця, праця йде, але працювати треба багато. Щоб отримати щось, треба багато працювати, але це факт і гарантія того, що ви отримаєте результат. Тобто по любові, по здоров'ю, по е, сім'ї, по любій роботі йде тут везде йде розвиток, але треба дуже багато працювати. Ви дуже багато працюєте, отримаєте е, те, на що заслужили. Тут е, карта рицаря Пентаклів, да? Це людина, яка готова працювати, сильна людина. А, можливо, будуть якісь фінанси. Фінанси, можливо, будуть не дуже великі такі, але будуть. І Людина, яка хоче вкластися на майбутнє, на довго. Тобто це карта року. Да? Якщо ви щось збираєтеся відкрити бізнес, щось хочете почати, ви можете впевнено вкладатися, але отримаєте результат не скоро. Але результат буде, і е, цей результат буде гарантія того, що ви отримаєте успіх. Всім дякую, що дивилися цей розклад. Боже, чесно сказати, аж підзаморився. Пишіть коментарі, хто на, на кого можливо програється, на кого, можливо, не програється, тому що це загальний розклад. Ставте лайки, вподобайки, не забувайте ставити лайки, тому що, дивіться, я скільки я потратив енергії, щоб вам розказати цей розклад на кожну, ну, вам, от вас требується, ну, дуже така, знаєте, малость, малость требується. Це підписатися, поставити лайк і написати коментарі. Не продивляйтесь просто так, поставте коментарі. Дякую вам всім.